Оцінка того, що було і в Маріуполі, ось таких пропозицій від депутатів Партії регіонів.
В Маріуполі, направду, Національна гвардія вперше продемонструвала, на що вона здатна. Я хотів би відзначити, що у тих умовах, які склалися, а вони є без перебільшення екстремальними, військовослужбовці Національної гвардії діяли, мабуть, ще досить м'яко і толерантно. Тому що я нагадаю, що за один лише день мирного наступу під Верховною Радою України 18 лютого силовики вбили понад два десятки мирних українців, що невідомо скільки закатували тітушки в Маріїнському парку, яких, до речі, туди ви, пане Михайло, привезли на свій антимайдан. А тут маємо внаслідок антитерористичної операції при спробі захоплення військової частини і бронетехніки всього-навсього троє вбитих. Тож наша позиція чітка і однозначна. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» підтримує дії українських силовиків в антитерористичній операції. Ми гарантуємо соціальний захист військовослужбовцям та членам їхніх родин. Ми гарантуємо їм моральну і політичну підтримку. Ми підтримуємо наших спецпризначенців, які сьогодні захищають наші рубежі на Сході, які зачищають гнізда тероризму. Я хотів би відмовитись зараз від використання терміну «провокатори». Ми чітко знаємо з вчорашнього закритого засідання сесії Верховної Ради України, що у східних областях нашої держави діють офіцери і військовослужбовці спецпризначення Російської Федерації. Це не провокатори, не екстремісти, не бойовики. Це є кадрові диверсанти і головорізи, які навколо себе, звичайно, збирають, як навколо ядра, формування, які мають характер диверсійний, підривний і хочуть розгорнути широкий повстанський рух, спрямований на розмежування зайнятих сепаратистами областей від решти території України і створення там спочатку буферної зони, а потім, мабуть, відторгнення цих областей від решти унітарної України. Тож, однозначно, ми стверджуємо, що будь-які розмови про амністію повинні бути відкладені доти, доки не завершиться антитерористична операція. Перший її етап. Потрібно вибити цих негідників, окупантів, загарбників нашої землі з кожної військової частини, забрати в них кожну одиницю техніки, кожну одиницю зброї, вибити їх з кожного райвідділу міліції, з кожної адмінбудівлі, якщо це антитерористична операція, яка була оголошена главою, ну, тим, хто у нас сьогодні виконує обов'язки глави держави, Олександром Турчиновим. Доки антитерористична операція не завершена, доти з терористами і з загарбниками переговорів не буде. Одна справа апелювати до мешканців Донбасу, Слобожанщини, вести з ними політичний, соціальний, гуманітарний діалог. Інша справа – вести розмову з окупантами. З окупантами ніяких переговорів бути не може, окрім як щодо їхньої капітуляції.
Юрій сказав, що ядром є диверсанти, навколо яких
Там нужно отсечь этих. И как раз, да, дело в том, что как раз,
Пане Михайло,
збирається місцеве населення.
если будет приниматься.
ми це вчора слухали в Верховній Раді.
Нет, я не к этому.
Виступав міністр оборони, виступав голова СБУ.
Я понимаю, я к чему говорю.
Ми ж почули, хто там у нас воює в Слов'янську, в Краматорську.
Поскольку перемешалось все, и если будет силовая акция, то как раз тот, кто с автоматом, он не пострадает, а пострадают мирные люди. Там перемешалось.
А це, до речі, передбачає Женевська конвенція.
Надо отсечь.
Називається «Живий щит». Це є військовий злочин, потім люди за таке в Гаазький трибунал помандрують.
Вот, надо отсечь, отсечь, отсечь.
Будь ласка, друзі, ваша оцінка цієї заяви і цих домовленостей, пане Юрію. Ну, мені здається, що це все ж таки як-не-як, але певна перемога України.
Ну, схоже, термін деескалація є тут доречним. Направду, мабуть, треба це все-таки покласти на рахунок заслуги І консолідованої позиції Європейського Союзу і США, але в першу чергу безкомпромісної позиції української делегації на вчорашньому засіданні Ради безпеки ООН. Я думаю, що вчорашній виступ нашого посла був блискучим, аргументованим і послідовним, і впевнений, що наша позиція, державницька позиція, була основою посиленого дипломатичного тиску з боку США та Європейського Союзу. На щастя, вдалося все-таки переконати західні демократії та їхніх лідерів нарешті зайняти позицію безкомпромісну, позицію послідовну і базовану на тих цінностях, які вони сповідують. Адже були побоювання, що Женевська конференція може перетворитися на аналог Мюнхенської конференції вересня 1938 року, коли лідери західних демократій здали територіальну цілісність Чехословаччини, аргументуючи це тим, що вони прагнуть зберегти мир. А як відомо, умиротворюючи агресора, миру ніколи не вдається зберегти, адже агресор лише нарощує апетити, поглиблює агресивність своїх вимог і продовжує ескалацію конфлікту, коли відчуває слабкість. В даному випадку, очевидно, вдалося уникнути такого відчуття, і західні демократії підтримали державницьку позицію України.
Тільки я не знаю, якими аргументами вдалося переконати росіян.
Сигнал, що, власне, спецпідрозділи «Альфа» відмовилися штурмувати будівлі СБУ в Донецьку і Луганську. Цю інформацію треба перевіряти, і, на жаль, ми вчора на закритому засіданні Верховної Ради не почули відомостей від уповноважених посадових осіб, зокрема від Голови Служби безпеки України, чи справді така ситуація мала місце. Бо якщо це так, тоді, вибачте, це повна ганьба і повний колапс. Можна ще зрозуміти десантників, які справді не навчені протистояти розлюченому натовпу мирних мешканців, за якими ховаються російські диверсанти. Але як зрозуміти антитерористичний підрозділ, який не може чи не хоче вибити терористів із захопленого приміщення своєї ж спецслужби, офіцерами якої вони є, коли вже вбиті їхні товариші по зброї, а це капітан Альфа, це поранений був керівник антитерористичного центру, це, по суті, командна еліта українських спецслужб, то це, чесно кажучи, вже викликає дуже серйозне занепокоєння.
Наталя Фон.
Направду, ситуація залишається дуже драматичною, вкрай напруженою. Поки що не завершена у нас антитерористична операція. Продовжують, мабуть, розгортатися спецпідрозділи Російської Федерації на нашій території, діє їхня агентурна мережа, в тому числі в українському парламенті, ми в цьому переконані. Діє вона і в українських збройних силах, і в Генеральному штабі. На це є чіткі підстави вказувати в Службі безпеки України. Тому що ми будемо вимагати послідовних кроків по очищенню українського державного апарату, а саме виявлення і оприлюднення списків агентів ФСБ та ГРУ, а саме знищення їх агентурних мереж і бойових груп на території України, деескалація конфлікту на місцях шляхом дійсно того, щоб відсікати мирних протестувальників, які є просто одурені і зазомбовані російською пропагандою, яка, до речі, не припинилася, бо російські канали не відключені, і знищення тих ворожих підрозділів, які знаходяться на нашій території.
Російські канали сьогодні включені. Невідомі захопили телевежу, яка стоїть між Краматорськом і Слов'янськом, і мовить на 30 кілометрів в радіусі. Включили російські канали, відключили українські.